Він зустрів війну в Індійському океані біля берегів Африки.
Наше було завдання прикривати кораблі від сомалійських піратів.
Запоріжець із позивним «Сомалі» – професійний військовий. У команді озброєної охорони захищав кораблі.
Це наша команда була на судні. Нападіння було, але наша задача була не довести до того, щоб ці пірати висадились на судно. Тому якщо йдеш на випередження, то тоді в тебе буде все гаразд. Тому ми все время зі своєї групи виходили на випередження, і вони не змогли висадитись на корабль, тому що зработала наша група в ідеалі. Тому що якщо б вони висадились, захват судна, то нас би вже не було в живих. Тому що сомалійські пірати охоронців судна не беруть в полон, вони їх знищують.
Нині його місія – захищати рідну землю від російських окупантів.
Коли почалась війна, я написав на свою фірму письмо о том, що в мене на батьківщині почалася війна і що мені треба додому. Після цього мені відповідь дали, що може ви віддихнете в Єгипті, а потім опять все-таки почнете з нами працювати. Ну, так як фірма була ізраїльська, то я їм пояснив, що якщо в вашій країні починається війна і ваші люди повертаються з-за кордону захищати свою країну, то мені відповідь дали о том, що да, дійсно, ми вас відпускаємо. Цей воював, теж вернувся в Україну. Я теж воював, але вже поранений і списаний.
Сомалі командує ротою ударних безпілотних авіаційних комплексів 65-ї бригади. На запорізькому напрямку він теж використовує тактику на випередження.
Ми використовуємо нові дрони, пробуємо нові боєприпаси, щоб найменше було потерь в нашій піхоті. Для цього зроблена рота «Рубак». Вона захищає піхоту, вона допомагає в наступі піхоті, вона знищує як особовий склад, так і техніку противника.
До Кобзона, до Кобзона, до Кобзона на концерт.